Усі російські твердження про те, що не було такої країни, як Україна, її території, ми спростовуємо зараз конкретними фактами, в тому числі російськими документами, які підтверджують державність України і її території в межах тих кород- кордонів, які зараз є, дев'яносто першого року. І пішли спочатку тисяча п'ятсот сьомий рік. Польський король Сигізмунд першим визнавав за козаками вічне володіння землею біля порогів угору й униз по обох берегах Дніпра, щоб вони, ставши на чолі, не дозволяли татарам і туркам нападати на російсько-польські землі. Тобто вже з тисяча п'ятсотого року визнаються території України з чіткими границями. Далі йдемо. Накази, які закріплюють ці границі. дев'ятнадцяте січня тисяча сімсот шістдесятий рік. Геодезиста Івана Ісленєва для розмежування запорізьких земель було надіслано в Україну, але запорожці знайшли в розмежуванні Ісленєва деякі помилки, подали про це письмове прохання і цим, і цим стримали його від подальших дій. Є чіткі карти на той час. Карта розташування війська Запорізького. Запорожські землі. Границя Гетьманщини. Ось ця карта, тут чітко видно всі кордони: Донецька область, Дніпропетровська область, Харківська область. Так, ідемо далі. І то все російські і польські карти про визначення території України. Йдемо далі. двадцять другого жовтня тисяча сімсот п'ятого року між Росією і Туреччиною е, біля ріки Бугу е, був укладений договір, посвідчений дяком Омельяном Івановичем Українцевим і турецьким пашею Ефенді Коч Мехметом. Ми вперше зустрічаємося з точним, детальним визначенням границь запорізьких вольностей. І так починаємо. Початок, ну тут іде опис по річці. Не було тоді джі пі есів, навігаторів. Е, якби міряли границі по річці. Спочатку це Буг, який впав, впадав в Інгулець, Інгулець впадав в Дніпро, Дніпро вже впадав в море.
І по ньому йшли границі. Початок границь від польських кінців, де польський кордон закінчився униз рікою Бугом до наших комісарських обозів і від наших комісарських обозів, себто рікою Бугом за дві години до Ташлика, який по-турецьки зветься Великим Конаром, і від Великого Конара полем поперек ріки Мертвовод, а перейшовши Мертвовод, ці документи всі, до речі, зберігаються в архіві. Е, впадає Великий Інгул, тоді, перейшовши Великий Інгул, полем до річки Висуні, а перейшовши поперек Висунь, полем до Малого Інгульця, а перейшовши Малий Інгулець через Бекеневський брід, який за десять годин від Кизикременських пустих місць, а від того броду полем просто до гирла річки Кам'янки, де вона впадає у Дніпро, і від Кизикременських пустих місць до того місця чотири милі. І тим закінчується границя. Дуже багато документів, я просто називаю самі основні. Дивіться, яка книга. Все з архівними документами. Все архівні документи. І так, і так, дуже цікавий документ у нас буде наступний. дев'ятнадцятого січня тисяча сімсот шістдесятого року геодезиста російського Івана Ісліньєва відправили в Україну для розмежування запорізьких земель. Але запорожці знайшли розбіжності з цим геодезистом російським. Не так, як завжди буває, вони обманюють людей, росіяни. І вони там почали спорити і не дійшли згоди щодо цих земель. Але ми йдемо далі. Чи на цьому закінчуються землі? Ні. Вони закінчуються, в тому числі Кубанню, яку самі росіяни визнавали територію України. І на це є офіційні документи. Ось я вам зараз їх показую. Так. Указ імператриці Єлизавети Петрівни від одинадцятого липня тисяча сімсот сорок п'ятого року, де вона, тисяча сімсот сорок п'ятий рік, визнавала за запорізькими козаками територію Кубані. Витяг з цього наказу. У збудованих ними шишах немалими вага-, ватагами є, займалися рибальством. Тобто, ну, це витяг, там говориться про те, що вони жили е, в шишах, е, немалими вага-, ватагами, займалися собі мирно рибальством на Кубані. Ось такі, друзі, е, новини з приводу території України, яка росіянами вже давним-давно визнана. І з приводу цього навіть не може бути спору, чи існувала така країна, чи не існувала, чи були території, чи не були. Була і набагато раніше за росіян.